Дозвольте мені вас привітати з такою великою і значимою подією, яка на сьогоднішній день є. Тому що це дуже важливо і це є дуже показово. Так що святом вас, дорогі наші рятувальники!
Я переконаний, що професія рятувальник – це особлива професія. І не кожна людина, в принципі, по духу свому, по серцю, по розуму готова бути рятувальником. Я думаю, що це покликання дійсно душі і серця. І тим більше в цих умовах сьогоднішньої е, ситуації в Україні, я маю на увазі боротьби з ворогом, і тих надзвичайних ситуацій, які можуть бути кожен день і в мирний час, зокрема в Вінниці, чи в регіоні, чи в цілому в Україні. І ви дійсно добросовісно, самовіддано, чесно робите свою роботу. А завдання уряду, місцевих органів влади всіляко сприяти тому, щоб у вас було найменше проблем з точки зору матеріально-технічного забезпечення, з точки зору забезпечення обладнанням, з точки зору взагалі організації вашої роботи в межах нашої компетенції. Я хочу вам подякувати, зокрема, особливо останні дні, коли великі щільні снігопади є в Вінницькому регіоні, зокрема в місті Вінниці, за те, що ви достатньо ефективно співпрацюєте і виконуєте свою роботу по ліквідації такої ситуації. В всіх напрямках, і з комунальної дороги, і спасіння людей, і за те, що встановили намет для обігріву людей, і всі ці ті питання, які пов'язані з ліквідацією і такої проблеми. Я впевнений в тому, що місцеві органи влади, зокрема місто Вінниці, надалі будемо підтримувати і завжди співпрацювати з вами в позитивному і гарному режимі. Я думаю, що коли ми є разом, тоді в нас все вийде. І ми переможемо зовнішнього ворога, ми вирішимо багато внутрішніх проблем. Саме головне – любити свій рідний край, любити, любити своє місто, любити нашу Україну. Я вас вітаю і бажаю вам бути впевненими по житті. І знати одне, що люди завжди вам будуть дякувати за ту велику роботу, яку ви для них робите. Слава Україні!
Практически за пятьдесят лет пребывания на службе Государственной пожарной охраны эм вэ дэ, Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Украины, я нахожусь на празднике, действительно. Это праздник сегодня. Впервые в таком количестве, на такую сумму передается самая современнейшая техника.
Я лично от себя хотел бы поблагодарить государственный, государственную службу по чрезвычайным ситуациям во главе генералом Чечеткиным, сказать вам лично, Валерий Викторович, Сергей Анатольевич, большое спасибо за заботу службы.
Один автомобіль МАЗ під номером двадцять три дев'яносто п'ять відбуває в першу державну пожежну частину міста Вінниця. Поздравляю. В третю державну пожежну частину відбуває два автомобіля, товариш майор. Четвертий автомобіль МАЗ відбуває місто Немирів. Пікап відбуває в технічну службу.
У дві тисячі шістнадцятому році після дуже довгої перерви почала фінансуватись державна програма. Хотілося б зазначити, що після прийняття державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік збільшено фінансування зазначеної програми по лінії державного бюджету. І так як ми щойно говорили, ми розраховуємо те, що на протязі вже дві тисячі сімнадцятого року в області буде ще порядка восьми такого роду автомобілів, але знову ж таки це лише перші кроки, тому що вся техніка, яка буде надходити, вона буде розміщена, наприклад, в місті Вінниці, де ми чули п'ятдесят п'ять випадків пожеж, що наше обласне управління одне з найкращих.
Ми щойно обмінювалися з Сергієм Анатолійовичем думками, як вони спрацювали під час стихії, пов'язаної з снігопадами, і дуже приємно, що це таке спільне поєднання роботи системи служби надзвичайних ситуацій і органів місцевого самоврядування, тому що і техніку витягували, і пробивали дороги. Базове питання, що й полягає створити безпеку тим молодим людям, які гасять пожежу. Форма якраз спрямована на те, щоб захистити і тих молодих людей, які ризикують своїм життям і забезпечують безпеку нашим громадянам.
Бойовий одяг.
У дві тисячі шістнадцятому році в роботі з засобами масової інформації відбулися такі серйозні зміни. Тому тільки виникає якась надзвичайна ситуація, ми зразу розміщаємо цю інформацію для того, щоб не було якоїсь такої е, інформації, як е, кривотолків тої чи іншої події. І ми на це приділяємо на сьогоднішній дуже, дуже особливу увагу. Буквально щось тільки сталося, інформація повинна бути донесена через комунікації безпосередньо до засобів масової інформації.